Привіт усім! Як справи, як спалося? Дякую за всі ваші коментарі, я їх усі читаю. Сьогодні Макар поїде додому у свої ліси на Житомирщину, а я йому назбираю карпатських ягід, натуральних та смачних, зроблю чай. Натуральні ягоди та трави додадуть вам бадьорості, енергії та сил. Що там, Макаре? Готовий в дорогу? Ось чай, сам збирав. Натуральний. Будеш дуже як віл. От і все, мій друг їде до Житомира. Знову блаблакаром, хоча я казав йому купити квиток на Інтерсіті. Не слухає. Фух. Ну, гості зо це добре. Особливо, коли недовго. Вітаю тебе, Віолетта. Твоя мама Аліса сказала, що тобі подобаються мої відео. Також великий привіт Тарасу. Я радий, що піднімаю вам настрій. Треба поспішати додому, бо я промокаю. А на Dyson ще не заробив. Яка злива! Ледве встиг. Ось такі педалі в Карпатах, це просто must have. До речі, нарешті написали мені з розетки, просять їх порекламувати. Але навіщо їх рекламувати, коли про них і так всі знають? На сьогодні все. Дякую за ваші лайки та коментарі. Будьте добрими, бережіть себе та своїх близьких, хай все буде добре.